Маю ще одну інформацію. Хто купляє туї Тедді, туя Анєк, чи як вона там. Коротше, це туї дуже гарні шарики мають, коли ви їх купляєте. Вони такі прям ростуть шариками декілька років вам, так до 10 можуть навіть рости гарними шариками, а потім одного року у вас випаде сніг. Такий сніг нормальний. І що станеться з вашими туями? Ось це. Ось, бачите, середина майже випріла. І ось це ось. Ось. Все розвалене. Ну, <laughs> що вам сказати, на шарик воно не схоже, скажімо так. Щось з цим всім зробити можна. Я її почищу, підніму. І вона буде виглядати ось так, скажімо. Ну, добре, можливо, це цікавий вид, але не шарик, так точно. Якщо ви вибираєте такі виросковидні туї, дивіться, питайте в садових центрах або гугліть, бо є теж різні добросовісні або недобросовісні покупці. Чи то продавці, вибачте, <laughs> що обзиваюся, але ну, так буває. Так буває. Буває, що хтось сам не знає, наскільки цей шарик витривалий під снігом і скільки він буде рости. Тому що, ну, не всі стикаються в житті із рослинами. В садовому центрі це одне, а в житті це інше. Так що майте на увазі, туя Тедді і туя Анєк дуже гарний мають шарик, класний, супер, 10 років. Ось так. Якщо ви готові після 10 років просто щось туди посадити інше, будь ласка, шарики в них класні, тримаються. Але не аж так довго, якби там нам хотілося. Напевно, все має свій срок в природі теж. Так що, ось так, друзі, не подумати. До зустрічі!